Добрий день! Сьогодні 24 січня 2025 рік. Отримала своє замовлення, яке замовляла, получається, дендроферма сім'ї Бережнюк. Ну, отримала ялиночку. Це зверху. Ну, це моя накладна. Так вона прийшла. Зараз будемо розпаковувати. Ну, я на Новій пошті трохи так глянула, перезвонила. Мені сказали, що колір прийде в тій якості і в тому виді, яка вона є. А я замовляла ялиночку, глаука, меджестер блакитну. Ну, зараз будемо <laughs> дивитися далі. Я її трохи більше розпакувала, вона так прийшла упакована. Ну, на вид так, ну, нормально. Будемо зараз дивитися, розпаковувати далі. Дивимося, все написано. Ялинка, глаука, Меджестер Блю. Ну, зараз будемо ще глянемо, попробуємо трохи раз, ну, виняти її з горшочка, подивимося, яка коренева у неї. Винімаємо з горшочка. Я вже пробувала. Ну, держиться. Держиться. Ну, будемо зараз готувати її посадочну ямку. Я приготувала вже, ну, для поливання хороший препарат. І будемо далі дивитися. Я ось відрізала гілочку, воно, тому що воно як йшло, як два центральних ствола. Я відрізала один, щоб ялиночка добре розвивалася. Так що, щоб у неї був один центральний стволик. Ось так. Дивимося далі. Хотіла вам ще показати, ну, як я відрізала гілочку, то зелена, зелена, ну, внутрі гілочки. І, ви знаєте, пахне. Тому що, ну, на вид, як сказати так, щоб так ярко-ярко зелена не була, ну, що живенька. Бачите, живенька, зелененька. Зараз сфокусується.
Ага, зелененька й пахне. Ну, так як сказали сім'я ця Бережнюк, що то, що воно задане блакитним, сказала, ну, почекайте хоча б рік, і ви побачите, що воно повинно набрати колір. Ну, будемо чекати. Хотіла вам показати, що на момент, як вона приїхала, так, 30 сантиметрів, навіть 32 від горшочка, ну, тобто від кореневої, 32 сантиметри. Ну, будемо вирощувати. Так як у мене вже є, уже три ялиночки, голубенька, така ярка-ярка голубенька. Ну, тут метрова. Зараз краще вам покажу. Так. Так. Ну, 90 сантиметрів. Ось о ялиночка. Я її нещодавно підстригла. Ну, щоб верхівочка була так, ну, росла конусоподібна. Так, і третя ялиночка у мене зелененька. Ну, опять-таки покупець сказав, що вона набере, коли буде сонце, так в літній час, то вона буде сиза. Ну, ця вже ну, більше метра. Так що садимо нашу меншеньку. Я придбала уже готовий субстракт для посадки ялиночки. Ну, мені так як вона невеличка, то мені хватає, ну, і ці 10 літрів. Ну, будемо садити. Далі будемо дивитися. Ми ну, приміряємо, як воно буде з горщика в ямку, щоб не кореневу шийку не заглиблювати. Бачимо, трошки низенько. Зараз будемо, ну, рівняти ямочку. Хотіла вам ще показати, приготувала, ну, то, що поливати буду. Гарний препарат, називається Радіфарм. Це дуже гарне. Укорінювач гарний.
Бачите, і це я приготувала кореневої системи. Бачите? Стимулятор кореневої системи. Приготувала, ну, 10 літрів, ну, польємо. Хай підживиться. Далі будемо показувати. Установила ось, ну, так нагребла горбік, так, щоб вона, коренева шийка, щоб була на рівні з поверхністю землі. Ось я приготувала. Ну, зараз буду підсипати, бо, ну, невдобно, я одна. І знімаю одною рукою, і, виходить, треба, ну, насипати землі, ну, приготовленої. То я, ну, зараз буду далі вам показувати. Тепер польємо, уже так посадила. Тепер будемо поливати, що я приготувала настій, ну, з Радіфарма. Він такий, бачите, темненький. Побажаємо нашій ялиночці гарній, щоб вона прижилася та радувала нас своєю красою. Так, як ці ялиночки наші та другі. Так що будемо і нею любуватися. Я ж говорю, польємо. Ну, так, я нічого не сипала там. Ну, як я перед цим садила ялиночку, я додавала їй, ну, смаколики. Ну, спеціальні такі в пачечки продаються смаколики. Ну, я не додавала, тому що в субстракті, який я придбала, там уже були добавлені, ну, домішані добрива. Так що не будемо перекармлювати нічого. Так що поливаємо. Будемо чекати, що буде все добре, буде мирна наша Україна. Так що дякую за перегляд. Гарних нам, ну, таких днів, які будуть нас радувати і мирним небом, і ялиночками. До побачення!